Я поставлю. Ми з вами починаємо із електронних формул. Давайте ми з вами глянемо на такий хімічний елемент, як силіціум. Ой. Як силіціум. І подивіться, будь ласка, у нього скільки електронів є?
14.
14 електронів. Дивіться, ми їх запишемо як нуклонне число, ось так, 14. Тепер, будь ласка, подивіться, скільки у силіціума є енергетичних рівнів?
3.
Три енергетичні рівні. І подивіться, будь ласка, я вам сьогодні відкрию ще одну тайну. Номер групи показує, скільки електронів є на останньому енергетичному рівні. Скільки електронів бачите? Який номер групи? Номер групи у силіціума?
3.
4, тобто у нього 4 електрона на останньому, тобто якому першому, другому чи третьому?
На третьому.
На третьому енергетичному рівні. Поїхали. 1С. Скільки?
1С2.
1С2, далі 2С. Я їх буду ось так відділяти.
2.
2С2, далі 2П чи 3С. На першому рівні один енергетичний підрівень, на другому рівні 2 підрівні, на третьому 3. Давайте запишемо, так, мабуть, внизу. Перший рівень, скільки підрівнів? Один, максимальна кількість електронів?
2.
2. Далі, на другому рівні, давайте запишемо, повторимо S і P.
2.
Хай буде так, S і P. І це у мене буде 2 електрона плюс
6.
6, і того це у мене буде 8. На третьому рівні у мене енергетичний підрівень S, P і
Д.
D. Добре. І буде у мене 2 плюс 6 плюс скільки електронів?
Плюс 8.
14. Ой, вибачте, 14. 10, і це у мене буде максимум 18. На четвертому рівні диктуйте S,
С, П, Д,
P, D і 4 має бути F.
F.
F. І це у мене буде 2 плюс
Плюс 6,
6 плюс
плюс 10,
10 плюс 14. І це у мене буде 32. Це ми зараз писали кількість чого?
електронів,
Електронів. І от зараз я розподіляю ці 14 електронів по рівням. 1s2, 2s2. Крім підрівня S, у мене ще є який підрівень?
П,
P, і на ньому скільки електронів буде максимальна кількість?
6,
6. І скільки в мене є електронів зараз? Восьмий клас, скільки в мене є електронів зараз?
10 електронів,
10, чого 12? Давайте вияснять. Дивіться, ось у мене 2 і 2 і 6. І всього скільки? 10. А повинно бути скільки?
14,
14, тому ми пишемо 3С
2,
2, тепер їх 12 і 3П, щоб було всього 14, а зараз є 12.
2.
2. І тепер подивіться, правду, що ми говорили три енергетичних рівня? Правду говорили?
да,
Правду. А правду говорили, що 4 електрона на останньому енергетичному рівні? Правду говорили?
правильно, да.
Правду. Добре. Тепер дивіться. Крім ось такої електронної формули, у мене може бути графічна формула. Там, де я роблю ось таким чином. Я буду зображати квадратики. Квадратики ці означатимуть орбіталі.
Кожна орбіталь, ви пам'ятаєте, може вмістити максимум 2 електрона. В електронів будуть у нас антипаралельні спіни, і я зараз буду графічно, тобто шляхом такого малювання показувати, яким чином у мене у силіціума розміщуються ці 14 електронів. Зараз я буду малювати ці квадратики, ці орбіталі, а потім я перейду на формат аркуша Excel, там, де у мене вони є готові. Значить, дивіться, силіціум. У мене є 14 електронів, це супер. Ось у мене є електронна формула, від якої я і буду йти. Значить, я записую ось тут внизу. Давайте я ось так відокремлю. І у мене буде наступне. Значить, у мене буде перший S-підрівень. Скільки там є електронів?
2.
2.
2.
Я малюю, дивіться, ось такий квадратик, який означає орбіталь. В цьому квадратику я малюю один електрон і другий електрон. Тобто я зараз зобразила перший S рівень, перший рівень S підрівень і два електрони, які на ньому знаходяться. Тобто я зараз розібралася з цією частиною електронної формули. Далі, відповідно, я переходжу до якого? До другого S підрівня. Для цього, для другого S підрівня, я ось так, бачите, від цього куточка побудую іще одну орбіталь і на неї вміщу два електрони з антипаралельними спінами. З другим S я що, закінчила чи ні? Восьмий клас. Я закінчила з другим S підрівнем? Восьмий клас. Прийом, прийом. Так, восьмий клас, ви зависли чи я зависла?
Ви зависаєте.
Я зависаю. Ось на даний момент із другим S підрівнем, і я переходжу на другий
П підрівень.
На другий П підрівень. Добре. Там у мене скільки електронів?
6.
6. 6 електронів, тобто у мене максимальна кількість – це 3 орбіталі.
6.
Ось так. І я розташовую 6 електронів. Ось таким чином. І далі я, звичайно ж, перейшла на третій S підрівень. Третій S підрівень, там у мене одна орбіталь і 2 електрона. А тепер подивіться, дуже важлива річ. Останній рівень у мене третій. Останній підрівень у мене P. І у мене на цьому третьому P підрівні, гляньте, будь ласка, у мене є три орбіталі, бачите? І у мене є два електрона всього. Тобто ці два електрона будуть знаходитися на різних орбіталях, тому що їм достатньо місця, і одна орбіталь буде якою? Порожньою. Так? Порожньою буде. А давайте тепер перевіримо. Значить, 2 плюс 2
4.
– 4, плюс 6
10.
10.
плюс 2 – 12, плюс 4 – 14. Ось таким чином я зараз маю графічну формулу, графічну, і я маю електронну. А якщо вони будуть разом, то це буде графічна електронна формула. Угу.
Угу.
Добре. Давайте я ось цю нижню частину залишу, так, там, де у мене електрони і рівні. А ось це все я заберу. Ось це я заберу. І давайте попрацюємо із хімічним елементом. Давайте це у нас буде, калій.
Давайте це в нас буде калій. Значить, калій. Знайшли.
Да.
Калій.
Да.
Скільки має електронів?
19.
19. Супер. 19 електронів. Так, давайте подивимося, скільки в нього є енергетичних рівнів?
4.
4. І скільки в нього є електронів на останньому енергетичному рівні?
1.
1.
1.
1. Добре. Так, значить, давайте запишемо для нього спочатку електронну формулу. Так, значить, дивіться, називаю когось із учнів, і він зі мною працює. Почнемо із Войтової Поліни. 1С. Поля.
1 С 2.
2. Далі Поля 2С.
2.
2. Далі Поля 2
2
П.
П 6.
6. Продовжує Шляхова Даша. 3С. Даша, прийом.
Я тут.
2, вибач, 2, 3С. Кількість.
10.
10. Ух ти, зразу 10. Настя. 3С.
2.
2. Настя продовжує 3П.
6.
3П 6. Так, 3П 6. Давайте порахуємо кількість електронів і скільки в нас є зараз. 10, 18 і залишається 1. Але пам'ятаєте так, що у нас після третього П рівня заповнюється зразу четвертий С підрівень, і там буде скільки електронів знаходиться?
1.
1.
1. Кількість зійшлася. Давайте перевіримо. 4, 6, 12, 18, 19. А тепер ми з вами підемо, давайте, добре, не будемо сьогодні йти на аркуш Excel. Давайте ми тут запишемо графічну формулу. 1С. Далі я зображаю гарний квадратик. І там у мене живе 2 електрона. Після першого S у мене який рівень? Другий рівень, підрівень S.
С. С підрівня.
С.
Добре. Там у мене також буде скільки квадратиків?
1.
Один.
1.
І в ньому буде жити скільки електронів?
2.
2.
Два. Добре. Після другого S пішов другий
П.
П.
P. І там буде скільки в мене квадратиків?
3.
3.
3.
Три. Три. І на ньому будуть жити скільки електронів?
2.
6.
6. На кожній орбіталі по 2, а всього 6. Так, далі я пішла на третій S. Там у мене є одна орбіталь. Правильно я роблю чи ні?
Да.
Да.
Правильно роблю, добре. Після третього S пішов третій P. Скільки орбіталей?
3.
Три.
3.
І четвертий S. Там у мене є одна орбіталь, і на ній живе один одинокий електрон, який калій, в принципі, і за нагоди віддасть цей електрон, і, відповідно, калій має валентність 1. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що кількість неспарених електронів визначає валентність хімічного елемента. Так, дивіться, з графічними сьогодні все. Давайте я з вас іще раз опитаю, попрацюємо над електронними. Тому що по факту графічна формула, так, це є повторення нашого розподілу, який ми електронів, який ми робимо в електронній формулі. Тому зараз зі мною буде хтось говорити.
Я можу.
Ні, ну ти, звичайно, можеш, Владочка, моя зірочка, але в мене ще є Даша Шляхова, у мене ще є Ілля Штейман, у мене ще є Валентина Чернишова і в мене ще є Саша Глушко, яких мені потрібно зараз опитати. Так, значить, беремо хімічний елемент, ну, давайте беремо такий собі нескладний. Так, ой, хай це буде аргон. Хай це буде аргон. Аргон, Саша Глушко, скажи мені, будь ласка, скільки електронів у аргона? Саша?
Да.
Скільки електронів у аргона? Не каже Саша, Даша Шляхова. Скільки електронів у аргона?
18,
18, добре. А скільки в нього енергетичних рівнів?
3,
3, добре. А скільки в нього електронів на останньому енергетичному рівні?
8,
Молодець. Так, починаємо, Даш. 1С.
2,
2. Далі 2С.
2,
2. Далі 2П.
6,
Молодець. Далі продовжує зі мною говорити Штейман Ілля. 3С.
10.
10. Класно. Тільки що ми з Дашею домовилися. Даша, скільки в нас електронів на останньому енергетичному рівні?
3,
3 електронів, не рівнів, Даш.
8,
8 електронів на третьому рівні. Чому в тебе на третьому рівні зразу пішли 10, Ілля? У мене іде підрівень S. На S підрівні кількість електронів максимальна яка? Ілля не говорить. Валя.
8.
8. Клас. У кого інша інформація? Влада, скільки?
2.
2, 2. Далі у мене, Валя, 2П, 2П, 3П, Валя, у мене має бути на третьому рівні 8 електронів. Скільки в мене вже є? Валя, прийом. Не говорить. Ілля Штейман. Ілля Штейман. Не говорить. Сікора Даша. Мовчить.
Можна я?
Можна, Влада.
3 П6.
3П6. Дякую. Так, і ще один. І ще один. Давайте нехай це буде неон. Мені сьогодні подобаються інертні гази. Неон, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ілля Штейман, кількість електронів. Ілля Штейман, кількість електронів. Мовчить. Валя, кількість електронів у неона. Мовчить. Войтова Поля.
10.
Молодець. Скільки енергетичних рівнів?
2.
2. Починай. 1С.
2.
2С.
2.
2П.
6.
Супер. Супер. А тепер давайте відкриємо підручничок і подивимося на вправу. Подивимося на вправу, яка у нас є зараз. Яка у нас є під номером 48. Нам потрібно з вами визначити, якого хімічного елемента це є електронна формула. Давайте почнемо. Я візьму собі приклад В. Приклад В. У мене, дивіться, може бути ось такий запис. Квадратні дужки. В квадратних дужках у мене стоїть гелій. Гелій. І далі у мене стоїть 2С2, 2П5. Для цього я беру, для того, щоб порахувати кількість електронів у даного хімічного елемента, я маю взяти кількість електронів гелія, скільки їх штучок?
Скільки у гелія електронів?
2.
2. Додати 2s2. Скільки електронів?
4.
4. І додати 2p5. Скільки вийшло?
9.
9. І хто у мене під номером 9? У кого у мене 9 електронів? У
Флуор.
Флуор.
флуора. Зрозуміло?
Угу.
За електронною формулою визначаємо, який хімічний елемент. Так, приклад А. Візьме собі хто? Дуже складний приклад, насправді.
Я можу.
Дуже складний. Настя, давай. 1С2, дуже складний приклад. І це у нас?
Гелій.
І це у нас гелій. Так. Приклад Б. Хто собі візьме?
Я можу.
Влада, будь ласка, приклад Б. Що бачиш? Скільки електронів бачиш?
11 електронів, це у нас буде натрій.
Молодець, молодець. І приклад Г. Хто візьме? Даша візьме Шляхова, так, Даша?
Угу.
Даша візьме неон під номером. Неон під номером Даша візьме який?
10.
10 плюс С1, це буде скільки?
11.
І який це буде знову хімічний елемент, був сьогодні вже?
Натрій.
Натрій. А давайте отут іще візьмемо ось ці два. Давайте 1С2, 2С2, 2П6, 3С2, 3П5. Візьме собі цей приклад Ілля Штейман, який хімічний елемент? Ілля Штейман. Сікора Даша. Який хімічний елемент? Валя.
Поля.
Фосфор.
Молодець. Дивіться, діти, а якщо я вам зобразю ось так. Ось у мене третій П підрівень, дивіться, і в мене електрони розташовуються ось так. Скількох валентним буде фосфор в даному випадку? Кількість неспарених електронів вказує на валентність. Скільки бачимо тут неспарених електронів?
3.
Три.
3.
Кількохвалентний буде фосфор в даному випадку?
3.
Трьохвалентний.
Трьохвалентний, молодці. І приклад Б іще мене цікавить. Неон 3с2, 3п5. Так, чий це буде приклад? Хто сьогодні відзначиться?
Я можу.
Влада може, ну, звичайно, ти можеш. Ну, давай, давай.
Це буде 17 електронів, це буде хлор.
Це буде хлор. А якщо, подивіться, будь ласка, я зроблю ось так. П підрівень, так, третього рівня. І це буде в мене ось таким чином виглядати. Скількохвалентний хлор буде тут?
Одновалентний.
Одновалентний.
Ух ти, молодці, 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 одновалентний, молодці.
Одну.
От тепер я можу спокійно сказати, що сьогодні ми з вами відпрацювали дуже